На Мартинова. Шведенко. Шведенко проходить Сулима і той починає допомагати собі вже видати санкцію зараз для представника AppsFlyer. Сулим прокидає м'яча повз Плужника на власні Анишко і точно розпоряджається, але миттєво Приходько вихоплює м'яча у Мартинова. Атака від AppsFlyer. Ігор Сулим. Удар у ствір. Грає голкіпер, ну а добивання. Коровіков. Віктор Коровіков. На шляху Марчук не за боротьбу успішно. Марчук і запускає до контратаки Олександра Майстренка. Майстренко. Матус. Матус! Перехоплення від Миколи Касянчук. Моменти. Запускає м'яча над рукою голкіпера. Забиває Микола Касянчук. Агенти на 12-й хвилині виходять уперед. У чаті з'явилася підтримка у ФК Agents. Володимир Каблучко за номінальних господарів. Швиденко дійшов м'яч. Швиденко. Анишко з робочої лівої. Гол. 13-та хвилина і рахунок 2-0. Дмитро Анишко відгукнувся. Приходько. Повертає Киричок, ще одна передача в один дотик. Сулим підняв голову. І партнер роблять забігання. Віддає на Мартинова Плужник. Мартинов головою до центру. Тут тільки Дмитро Приходько зі складу AppsFlyer. Пас назад. Киричок прибирає Касянчука. Чи не відпустив м'яча задалеко. Послизнувся Сулим і втрата. Момент для агентів. Перекатом Плужник прибирає суперника. І виходить майстерний гол у Матвія Плужника. 3. Любименко перехоплює цей розіграш від Коровікова. Ще на контратака, чим завершиться вона зараз ударом низом. Дублем Касянчука і 4-0 на користь Agents.
AppsFlyer. Чумаченко, Коров'яков. Переведення. Дійшло до Романа Чумаченка. Чумаченко низом. І Гевак буде кутовий. Марчук. Швидко розіграє на Майстренка. Любименко. Продовження на Миколу. Касянчук на дальню. А, друзі, автогол літає від Романа Чумаченка. Legends це 5-0 на 29 хвилині. Любименко аут. Коровіков. Коровіков.
You got me trapped inside this spell. Now I feel
Любименко. Активний Марчук і одержує м'яча моменту Артема. І він свій гол також забиває. 6-0. 31 хвилина. Плужник. Наліво Анишка. І влучний удар, друзі. Прямо під стійку. Дуже точно. Дмитро Анишко.
Looking in the mirror 'cause it's only you that you have to leave. Headed backward on a one way. Trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and burn.
Підхоплює м'яча в центрі поля Шведенко. Шведенко обіграє Киричка і перед голкіпером Гевак суперника з лівої. Ще не вдалося прикластися до м'яча. Вкидає голкіпер направо. Дринь. Шведенко вже обігрував Киричка при одній з минулих. Атака Сарусь. Гол! Пробиває голкіпера Дмитро Шведенко. Восьмий м'яч від Legends. Матус. Матус. На Чудриня. І Марчуку введення. Марчук. Виходить Гевак. Гевак не грає. Це лише 3 секунди.